Вітаю! В ефірі новини на часі. Про головні події дня розкажу просто зараз. 71-річна жінка загинула внаслідок ворожої атаки артилерії по Малій Токмарці, а у селі Червонодніпровка Запорізького району поранення отримав 48-річний чоловік. Там окупанти атакували FPV-дроном. У Степногірську внаслідок артобстрілу загинув чоловік. Загалом впродовж доби окупанти 592 рази вдарили з різних видів зброї по 16 населених пунктах області. Авіацію атакували Плавні, Гуляйполе, Залізничне та Новоандріївку.
159 артилерійських ударів завдано по територіям восьми населених пунктів області. Надійшло 14 повідомлень про руйнування квартир, приватних будинків та автомобілів.
Через ворожі обстріли сталися 7 пожеж. В селі Преображенка горіли 2 житлові будинки та 5 господарчих споруд. Вогонь охопив понад 130 квадратних метрів. Довелося гасити і займання сухої трави. Жертв та постраждалих немає.
Медичний розрахунок ДСНС, який несе службу в прифронтовому місті, надав допомогу місцевому жителю. 37-річний чоловік отримав опіки правого боку тулуба та предпліччя. Медики наклали стерильну пов'язку та госпіталізували чоловіка до стабілізаційного пункту.
5 цистерн спалено вщент, 15 русня змогла відчепити та відтягнути, попри ризик бути вбитими. Між Токмаком та Чернігівкою на окупованому Запоріжжі сили оборони спалили черговий потяг. Також пошкоджено колію та зірвано постачання. А на цьому відео можна побачити яскраві результати роботи в Запорізькій області за останні дні. Авіація обнулила склад ворожого БК. Накинувся з ножем в одній з лікарень Дніпровського району. Чоловік напав на лікаря. Трапилося це 10 липня близько 16 години. 35-річний чоловік увійшов до кабінету лікаря з ножем та зачинив двері. Поводив себе агресивно, трощив меблі та намагався поранити медика. Поліція приїхала на місце події та затримала нападника. Наразі питання щодо кваліфікації злочину вирішується, тривають слідчі дії. Близько 10 тисяч жителів міста Пологи та навколишніх сіл з початку повномасштабного вторгнення оселилися в Запоріжжі. Сюди повертаються з фронту і демобілізовані ветерани громади. Про них та їхні сім'ї особлива турбота земляків. Допомагають пологівці й військовим, які зараз на передовій. Як підтримують захисників, дізнавалась Ольга Ларіонова.
Я вчора пройшов МСЕК, отримав ось документи з витяг. Допоможіть мені, будь ласка, з пенсійним оформленням.
Ветеран із міста Пологи Іван оформлює пенсію з інвалідності як захисник батьківщини. Каже, бюрократична тяганина для людини з контузією надто важка.
Благодаря вот этим дівчатам трошки упрощается этот процесс, потому що все настолько сложно, не знаєш, до кого звертатися, куди і як. Стільки документації, що я вже в цих самих документах потерявся, щоб оформити цю пенсію. Багато документів не додали мені в частинах. І за цей довгий період десь вони потерялись, я не знаю на самом деле як.
Іван добровольцем пішов на фронт на початку Великої війни. 2 роки воював під Гуляйполем, демобілізувався після важкого поранення.
Ну, там, де я отримав поранення, чесно, нікому не хочеться, щоб посоветовать такое видеть, то, що прийшлось мені побачити. Ну, там выжжена земля. І я пішов забирати наших двохсотих. Коли ми зібрали наших двохсотих четверих, приїхав Бредлі. Троих загрузили в Бредлі, четвертого не встигли, потому что с человеком, с командиром миномета затягивали последнего человека, лямка зацепилась за угол рампы и пролетела прямо у человека, с которым я затягивал двухсотого. Вот меня спасло то, что между нами был двухсотый.
Демобілізованим військовим нікуди повертатися, адже їхні домівки в окупації. І ветеранська служба громади у першу чергу шукає для них житло.
Ветеран до нас звернувся із потребою поселення, так як у нього не було. Він демобілізувався і деякий час він проживав в машині. Ми прийняли заяву і поселили його в гуртожиток. Потім ми йому знайшли гуманітарну допомогу. Далі ми почали оформлювати всі документи.
Крім документів на інвалідність, оформлюють ветерану і грошову допомогу від держави на лікування, а на перші потреби кошти виділила громада.
На жаль, власного житла у людей немає. Місця, де вони б могли відразу повернутися до своєї роботи, немає. І тому першочерговою задачею для нас є максимально допомогти цим людям адаптуватися, інтегруватися в життя громади, де вони проживають.
Сектор із ветеранської політики у релокованій громаді створили торік, а цьогоріч у березні запрацювали і фахівчині з супроводу ветеранів, надають комплексну допомогу захисникам та їхнім родинам.
Це і ветерани, яких уже майже 100 чоловік, це і сім'ї загиблих, яких уже більше 70 родин таких. Це і військовослужбовці, які звертаються за різними питаннями, як фінансової допомоги, так і юридичної допомоги, і соціальної допомоги. І тому у нас майже 40 інвалідів війни, хлопці, які потребують допомоги не лише в зборі документів, їх треба інколи відвести в лікарню, в воєнкомат.
У нас прийнято програми, у нас прийняті програми для військових, у нас прийняті програми для демобілізованих осіб, для членів сімей загиблих, для членів сімей зниклих безвісти, полонених. Тому ми приймаємо по цим напрямкам, ми працюємо, ми приймаємо документи, пакети документів приймаємо і оформлюємо вже і надаємо грошову допомогу.
А нещодавно для ветеранів створили чат-бот.
Наша громада створила в Telegram-каналі чат-бот, так скажемо, «Ветеран Про».
Де наш адміністратор висвітлює всі новини для ветеранів, військових, діючих, сімей загиблих.
Важлива частина роботи ветеранського сектору – вшанування пам'яті загиблих воїнів і турбота про їхні сім'ї. А це і догляд за місцями поховання, які знаходяться у різних куточках країни, і меморіалізація героїв, і всебічна турбота про їхніх близьких. Для цього співпрацюють із місцевою владою, ветеранськими організаціями, громадським сектором. Ольга Ларіонова, Єгор Батуренко, телеканал МТМ.
Тепер зебру видно і в темряві. В Бородінському мікрорайоні оновили пішохідний перехід. Розмітку наносили холодним пластиком. Цей матеріал довговічніший за звичайну фарбу, та й видно його краще. Такі переходи особливо важливі там, де жвавий рух. Повне занурення в атмосферу під час обстрілів та ракетних атак. Працівники управління з питань попередження надзвичайних ситуацій пройшли тренінг з медицини катастроф. Учасники вчили швидко реагувати на екстрені ситуації, переносити поранених до безпечної зони і надавати необхідну допомогу. Як це було? Далі в сюжеті.
На рахунок три.
Так, під звуки вибухів і в умовах, максимально наближених до екстремальних, проходив тренінг із медицини катастроф. Його учасники – ті, хто серед перших потрапляють на місця ворожих обстрілів.
Управління займається організацією ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій, а саме ракетних обстрілів, тому більшість працівників бувають саме в центрі подій. Також тут присутні рятувальники комунальної спеціальної воєнізованої рятувальної служби. Вони перші приїжджають на місце, і їм це також дуже потрібно.
Тренування максимально реалістичне – перестрілка, вибухи, дим, імітація поранень. Учасники діють у двох зонах – червоній, де стався умовний вибух, і зеленій, більш безпечній, де надається медична допомога.
Сьогодні група навчалась медицині катастроф, тобто що робити, коли є багато постраждалих і мало рятувальників. Відпрацьовували моменти прильотів, ну, те, що зараз на часі. От, і вчилися реагувати на вибухи, вчилися працювати в екстрених умовах якихось.
Тренінг з медицини катастроф – це не лише про бинти і турнікети. Це про навички, які можуть врятувати життя. Учасники відпрацьовували не тільки дії під час прильотів, а й сценарії психологічного та фізичного шоку.
Я сьогодні була контуженою, шукала свою подругу, у якої відірвали кінцівку. Ну, я її знайшла. Все добре.
В умовах стресу важливо не розгубитись, говорять інструктори. Тут кожен учасник відчуває на собі, як складно приймати рішення, коли лунають вибухи, а поряд поранені та кров.
Сама суть, йому допомогли вчасно, за ним слідкували. Людина, яка була на стабі, отак просто навколо всіх бігала по кругу.
перепровіряла всі кучі. Тому вижив.
Під час стресу при евакуації були помилки, от, на стаб-зоні були помилочки, але невеличкі, не критичні. От, робота з турнікетами теж була з помилками, але все поправимо, все дорабатується. Потрібно постійно свої знання збільшувати, потрібно свої навики постійно відпрацьовувати, допрацьовувати. І це ті знання, які постійні, мають бути постійно в напрацюванні.
Мати знання з домедичної допомоги дуже важливо для тих, хто першим, іноді навіть раніше медиків, приїжджає на місця ворожих обстрілів. Такі навички можуть врятувати життя. Найближчим часом проведуть ще два таких тренінги для місцевих рятувальників. Надія Пилипенко, Наталія Юр'єва, телеканал МТМ.
Майдан митців. Запоріжці обрали нову назву для площі Маяковського. Нагадаємо, з 24 червня по 10 липня тривало електронне опитування. Його ініціювала Вознесенівська райадміністрація. На вибір пропонувалося дві назви – Майдан Гідності або ж Митців. Проголосувало 217 запоріжців, 181 людина підтримала варіант назви «Майдан митців», 36 – Майдан Гідності. Втім, остаточне рішення щодо перейменування площі Маяковського ухвалюватимуть депутати на сесії міської ради. Більше інформації знаходьте в нашому Telegram-каналі, а також пропонуйте власні новини через телеграм-чат-бот. А на цьому в мене все. До зустрічі на телеканалі МТМ.